Отже, діти, добрий день. Сьогодні у нас з української мови тема займенник. Що це за частина мови займенник? Ми з вами вчили іменник, прикметник, дієслово, вчили вже числівник. Що таке займенник? Саме слово вам підказує займенник. Це частина мови, яка використовується замість займенник, замість іменника, або замість прикметника, або замість числівника. Практично замість всіх частин мови, крім дієслова. Тобто, коли я хочу сказати, наприклад, дівчинка, я можу сказати вона. Ось слово вона замість іменника дівчинка. Замість, наприклад, прикметника можуть бути такі слова, як котрий, інший, нічий, всякий, який. Бачите? Відповідає на запитання, який інший, який всякий, який кожний. Ось такі слова, діти, так, їх важко трошки впізнати, але насправді вони, діти, схожі на прикметників, але ж вони не означають, наприклад, ознаку. Так, кожний. Це яка ознака? Ні не колір, ні не форма, правда? Ні не розмір. Ми привикли, прикметник має мати або колір червоний, зелений, або форму квадратний, або якийсь матеріал дерев'яний, залізний, правда? Або хоча б якийсь розмір, правда, великий, маленький. А в даному випадку кожний, всякий, інший не вказує на ознаку. Отже, це займенник. Замість прикметника так вживається таке слово. Якщо нам потрібно замість числівника, ми можемо запам'ятати такі займенники. Стільки, настільки. Пам'ятаєте, ми не раз в задачах використовуємо у відповідях, у запитаннях, правда? Настільки більше, наскільки більше. Ось такі слова настільки, наскільки, вони ж не означають число. Абсолютно, правда? Ні порядок, як ми казали, при лічбі перший, другий, третій.
Тому замість числівника вживаються такі слова: скільки, настільки, стільки. Їх небагато, їх можна так запам'ятати. І замість прислівників, пам'ятаєте слова, які означають час, місце, так? Наприклад, ми кажемо вгору, так? Ми зрозуміли, це є напрямок вгору. Або ми кажемо пізно, це є час, чи швидко, так? Швидше, це є теж час. А коли ми просто скажемо туди, сюди, звідти, коли, правда? Оці слова, вони, діти, не вказують нам на час. Вони просто заміняють, правда, оце слово час. Коли? Ми розуміємо, що це час. Якщо нам сказано, діти, куди, ми розуміємо, що це або вгору, або вниз, або вправо, або вліво, правда? Але конкретно ж ми не бачимо, ми не знаємо цих слів. Чи нам вліво, чи нам вправо. Просто куди. Тобто заміняються слова іншими словами, правда? І така частина мови, вона і буде займенником. Сьогодні ми з вами ознайомимося з однією тільки групою займенників, саме тих, які заміняють іменники. Але перед тим ви записуйте дату 22 лютого, класна робота, і запишіть, будь ласка, це речення. Я з вами всім серцем люблю мову мого рідного краю. Вчора в нас був день, так, української мови. Відповідно, ми сьогодні запишемо оце речення. На цьому реченні я вам, діти, трошки покажу, як шукати займенники в реченні і як ми можемо, діти, їх теж розбирати, так? Які вони мають категорії. 22 лютого. Класна робота. Я з вами всім серцем люблю мову мого рідного краю. Очевидно, діти, щоб визначити частини мови, ми з вами що робимо? Розбираємо речення. Пригадуємо, так? Підмет, пригадуємо присудок.
І пригадуємо інші члени речення. Отже, я з вами всім серцем люблю мову мого рідного краю. Хто я? У нас підмет, правда? Я що роблю? Люблю. Дієслово, і це у нас присудок. Пригадали? Два головних слова ми визначили. Я що роблю? Люблю. І продовжуємо. Я з вами. Угу. Я з вами. Я з ким? Отже, начебто іменник, правда? Другий іменник відповідає на питання ким, чим, правда? Ось у нас є другий іменник. Добре. Так, продовжуємо. Я з вами всім серцем. Я з вами серцем. Знову я з вами. Чим серцем? Так. Знову у нас другий, так вже йде іменник, бо головний у нас є, так? Це є в нас підмет. Я з вами, так, серцем, серцем. Діти, яким, діти? Яким серцем? Всім. Яким серцем? Бачите, всім. Так, яким ми поставили, правда? Всім. Добре. Далі. Люблю, продовжуємо. Що я люблю, так? Люблю я що? Знову у нас що? Іменник, мову. Люблю я мову. Мову. Чого? Мову чого? Мову краю чого? Знову у нас іменник, так? Далі. Краю, діти, якого? Рідного. Рідного. І мову, так, і ще краю якого мого. Так. Ось ми розібрали з вами речення. І тепер ми просто з вами напишемо вибіркова робота. Із цього речення Попробуємо вибрати слова, які заміняють інші частини мови. Наприклад, слово «я» означає когось, але не називає. Про себе я можу сказати «я». Хтось з вас про себе може теж сказати «я». Тобто я, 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 я є багато, правда? Отже, слово «я» це є займенник. Він заміняє іменник, так? Він заміняє іменник. Я. І ми можемо в дужках, діти, так і написати, що якщо це підмет, так? Або, це ми вже знаємо, відмінок можемо знати. Або давайте так, як ми привикли. Рід, число, відмінок. Ну давайте, я, ми можемо визначити, який це рід? Про себе і дівчинка може сказати я. Про себе і хлопчик може сказати я, правда? Угу. Тобто рід можемо опустити, так? Ми не можемо роду визначити. Бачите, це вже буде займенник відрізнятися, бо кожний іменник у нас має рід, число і відмінок, правда? А от займенник, він хоч заміняє іменник, але, бачите, роду ми не можемо визначити. Добре. Якщо це я, то це однина, правда? Отже, число я можу визначити. І залишилося нам, діти, що? Відмінок. Ми говорили, якщо це підмет, отже, це називний відмінок. Добре. З одним займенником ми розібралися з вами. <clears throat> Дивіться, далі. Ми бачимо ще один іменник з вами. Але з ким з вами? Знову ж таки, з ким з вами? З. Можуть сказати так дівчатка про себе. Можуть сказати так хлопчики про себе, так? Про хлопчиками, з вами, з хлопчиками, з вами, з дівчатками. Правда? Отже, це не іменник. Адже він не називає справді особу. Виписуємо, але з беремо, так? Беремо прийменник. Пишемо з вами.
Так. Отже, ви зрозуміли, що знову ж таки рід нам важко визначити. Це може бути, наприклад, і дівчатка. <clears throat> Так, я пишу з вами, дівчатка. А я розмовляю з вами, хлопчики. Отже, роду ми не визначаємо. Давайте подумаємо, чи є тут число. Якщо вами, то це багато чи один якийсь хлопчик чи дівчинка. Звичайно, що це множина, так? Множина. І відмінок. З вами. Ми ставимо запитання з ким, з чим. З вами, з ким, з чим. З вами. Отже, це орудний відмінок. Так. <clears throat> Що ми з вами запишемо, от я говорю з вами, правда? Ви, я звертаюся до вас, правда? Я звертаюся до вас. Дивіться, скільки займенників ми використовуємо у своїй мові. Ви їх навчитеся потім впізнавати. Бачите, ви, їх. В кожному реченні, діти, ми можемо зустріти займенника. Якщо ми добре вчитаємося у зміст. Отже, ви зрозуміли, я невідомо, може бути дівчинка про себе говорить, може хлопчик. З вами я звертаюся або до вас, або до вас. Знову ж таки, дивіться, всім серцем, всім серцем. Ми підкреслили як прикметник. Але чи вказується ознаку всім? Ознаки ми тут не бачимо. Ні кольору, ні форми, ні матеріалу, правда, ні розміру. Всім. Це, діти, займенник, але який заміняє прикметник. Бачите? Так. Чи є у нас тут рід всім? Не зрозуміло, правда? Чи ми можемо тут визначити рід жіночий, чоловічий, всім? Начебто для всіх, правда? Для всіх родів. Добре. Чи можемо ми визначити однина чи множина? Я вам підкажу. Всім серцем одним, так, начебто всім серцем, але, діти, всіма серцями. Отже, якби було всіма серцями, то ми би, діти, визначили множину. А в даному випадку у нас однина. Всім серцем. Так?
І всім. Серцем. Підставляємо собі слово серцем. Знову ким, чим? Орудний відмінок. Ну, ось так. Добре. І залишилося у нас, бачите, люблю серцем. Ми зрозуміли, серце – це справді є іменник, бо воно означає наш орган життя. Люблю означає дієслово. Мову – це іменник, тому що він означає нашу основну ознаку, так? Мова. Діти, а от мою, мого рідного краю, мого рідного краю. Рідний прикметник, це зрозуміло, рідний моєму серцю, так? Краю, це моя батьківщина. Тобто все має своє пояснення, всі слова. А мого? Мого. Правда? Це і дівчинка може сказати. Мого, наприклад, батька. Мого брата. І хлопчик може сказати. Мого батька, мого брата. Знову ви бачите, що слово «мого» ми не можемо визначити, діти, рід. А от, або так, мого, так, в даному випадку начебто не можемо визначити рід. Але я не можу сказати, з іншого боку, мого сестри, мого брата. То в даному випадку брат, батько, мого собачку. Правда? Отже, ми отримуємо, що рід який? Чоловічий рід. Мого. Все ж таки тут є чоловічий рід. Тому що тут заміняється прикметник, а в прикметнику ми бачимо рід є. Добре. Продовжимо. Однина, правда? Бо він один. Один брат, мого одного брата, мого одного батька. А тут мій край, так? Мого краю. Один край. І мого, якого або кого, так? Кого, мого. Кого, чого, родовий відмінок. Ось так ми коротенько з вами ознайомилися з займенниками. Ваше завдання буде добре вдома прочитати одне правило і прочитати, діти, друге правило. Я вам говорила, що ми сьогодні глибше познайомимося з займенниками, які заміняють саме іменники. Так? Вони називаються особові, вони будуть означати особу. У вас є табличка на сторінці 106. Сторінка 106. Так.
Особа. Ви вдома уважно перечитаєте табличку. Особа. Перша особа – я, ми. Друга особа – ти, ви. Ці особи, діти, ви повинні знати на пам'ять, так як і будь-яке правило. Отже, до першої особи належать я, ми, до другої ти, ви, і третя особа буде найлегша – він, вона, воно, вони. Тільки те, що, діти, до першої особи належать два займенника – я і ми. До другої особи належать теж тільки два займенника – ти і ви. І до третьої чотири – він, вона, воно, вони. Ці займенники вам треба знати на пам'ять. Наступне, що ви, діти, зробите, ви виконаєте вдома вправу 227 і попробуєте, ви її перепишете і, будь ласка, попробуйте виписати займенники. І завтра ми з вами поговоримо. Отже, вправа 227, сторінка 106. Давайте ми прочитаємо перше речення. Васильку, ти був сьогодні на фермі? Васильку, ти був сьогодні на фермі. Очевидно, ми йдемо по словах. Васильку. Це, звичайно, іменник. Ти. А от що таке ти? І ми вже бачимо ти, діти, ось тут є вже підказка. Ти – це займенник. Правда? І далі був у нас дієслово. Сьогодні, коли це прислівник, ми вже з вами говорили, на фермі це інше, це теж іменник, інший іменник, так? Добре. Візьмемо наступне речення. Так, я, бачите, ходив туди. Я, тут є підказка я, це саме той займенник, який заміняє іменник, називається особовий. А от ходив туди, бачите? Туди, немає в нас напрямку, куди? Ти ходив вліво, вправо, чи ти ходив вверх, чи ти ходив вниз, правда? Отже, <clears throat> туди теж займенник, але він заміняє прислівник. Отже, ви цю вправу опрацюєте, попробуєте виписати займенники. А завтра ми з вами обов'язково повернемось до цієї вправи і запишемо ці займенники, які потрібно було виписати. І ви тоді перевірите себе.
Отже, додому вам два правила. На сторінці, діти, я вам ще раз кажу, 103, 105 і табличку розглянути 106, і вправа 227. Ви її перепишете і постараєтеся виписати займенники. Урок закінчений. До зустрічі!